Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже люблю слухати ваші повчання і ваш голос, бо ми земляки з Тисменицького району. Вітання землякам. Івано-Франківська область. Моєму синові п'ятнадцять років. Йому приснився дивний сон. О, я за сон перший казав. Ми не знаємо, що то може означати. Приснився йому, що він прийшов у нашу церкву, і священик дав йому чашу із святим причастям, щоб він причастив людей. Але коли він йшов до людей, то він ніби не міг іти. Ноги і руки були ватні, і він боявся не перевернути чашу. Але чаша впала і все розлилося. І священники це всім піднімали, і один із священників сказав йому, що причастя неправильно було приготовлене, і тому тобі дали нести. На цьому він проснувся. Будь ласка, прокоментуйте якось, яку вам Бог. Дякую вам. Хай Бог вас береже. Син часто ходить до церкви сам по своєму бажанню. Оксана. Дорога матусю, я от тут бачу чисто, ну, як аналітична оцінка, без всяких там тлумачення снів. Чисто аналітична оцінка, оцінка щодо психологічного стану, так, психологічного портрету оцього юнака. Так? Він з особливим трепетом відноситься до церкви, з пошаною, з великою пошаною ставиться до святого причастя. Якщо йому так сниться, він цим дуже переживає, і це для нього є дуже значуще. Я собі думаю, що він десь колись так собі допускав думку, що може би я став священником, і потім почав тій думці опиратися або сумніватися. І я думаю, що Бог його кличе до священства. Навіть не до монашества, а до священства. Тому, сину, дорогий друже, дорогий брате, дорогий Богом вибраний клирику, прийди до церкви, десь в неділеньку, коли ще нема служби Божої, стань перед тетраподом і скажи: Господи Боже, я прийшов до Тебе, щоб Тобі служити. А тепер далі керуй мною. І все, перехрестися, цілу ікону намісну оцю, що тут стоїть, перед тетраподом. А далі побачите, Бог пошле людей, тих, яких треба, до вашого сина.